Запіканка з брокколі та грибами. Простий та смачний рецепт на кожен день. Корисна страва, яку легко приготувати вдома. Брокколі добре промиваємо і обрізаємо суцвіття. Відварюємо в киплячій підсоленій воді протягом 2 хвилин. Потім воду зливаємо і промиваємо брокколі холодною водою. Печериці добре промиваємо і нарізаємо досить великими шматочками. Гриби обсмажуємо на сухій сковороді, вогонь вище середнього, поки не випариться зайва рідина. У мене на це пішло приблизно 7-10 хвилин. Далі для заливки до яєць додаємо сіль та чорний мелений перець, молоко та розтоплене вершкове масло. Сир натираємо на великій терці. Половину сиру перекладаємо до яєчної заливки, половиною, що залишилася, посипаємо запіканку в кінці приготування. Форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо брокколі, далі гриби, заливаємо заливкою і запікаємо в духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Далі дістаємо запіканку, посипаємо сиром, що залишився, і запікаємо ще 10 хвилин. При цьому температуру можна збільшити до 200 градусів. Запіканка готова. Поєднання ніжної брокколі, ароматних грибів та вершкової заливки робить цю запіканку ідеальною для обіду чи вечері. Спробуйте цей рецепт і порадуйте своїх близьких.